І у будь-якого професійного артиста, не тільки у танцівника, а у будь-якого професійного артиста є таке упередження, що б не трапилось, на сцену має вийти людина по-любому. А глядач, ті, що люди в залі сидять, не мають навіть запідозрити, що щось не так відбувається. Тобто потрібно зібратись і відпрацювати. І ось ця цінність здоров'я, вона десь, її, мені здається, немає взагалі до певного моменту. І ось я звик, що коли я там травмувався, ну, типу, заживе, загоїться. Я там мотався поясами, виходив на сцену, там і зв'язки надривалися, розтягнення були, і все одно працював. Постійно забував на тих лікарів, чомусь я їм не довіряв тоді вже. <laughs> І ось коли я зламав хребет, я ще умудрився відпрацювати в ту ж ніч. Я танцював тоді в ночних клубах. Я відпрацював ніч. Я прийшов, <laughs> сказав, мені погано. Мені сказали, у тебе похмілля, на тобі бутилку водки. Ми там на двох з танцівником, з брейкдансером бахнули. І все, і було легко. На наступний день я видав концерт, і я тоді вже працював фітнес-тренером, вів степ-аеробіку в Маріуполі.